Взбивають, змішують та відміряють пропорції. Більше 10 годин на ногах за плитою. Усе, аби потішити військових домашнім десертом. На ринку Столичний спекли 6 тисяч млинців.
Налисники ми зараз з дівчатами створимо, будемо начиняти. Потім кладемо шматочки масличка, як вдома, тому що хочеться передати оце тепло і, знаєте, домашній уют і тепло хлопцям, щоб вони відчули, щоб вони насолодилися.
Небайдужі зібралися у гастрохабі на ринку Столичний, аби разом із шеф-кухаркою Тетяною Літвіновою приготувати смаколики для наших захисників і захисниць.
Дві Тетяни завжди гостинно запрошують на майстер-класи. І це чудова можливість віддячити і їм, і чудова акція, щоб підтримати наших захисників. Тому сьогодні я тут.
Чудовий момент в тому, що є можливість зробити щось для ЗСУ своїми руками, своїм теплом. Ми їх чекаємо.
Організувати масштабну сімейну кухню на ринку Столичний допомогли партнери. Усі продукти надали абсолютно безкоштовно. Серед них і благодійні фонди, які доставлять ласощі на фронт.
Неймовірний психологічний посил, що ми їх не забуваємо. Їм іде не просто млинець, а частинка дому, частинка рідного дому, де в окопі він це з'їсть і згадає, що так, його тут чекають, про нього піклуються, про цього бійця ніхто не забуває.
Налисники готують за особливим рецептом Тетяни Літвінової. Зіркова шеф-кухарка гостинно ділиться ним із усіма відвідувачами.
Це млинці домашнього свята, які приїдуть до хлопців, і ми потиснемо їм руку таким чином, передамо трошечки нашого тепла з тилу. В нас тут свій бій дівчачий. Ми робимо те, що можемо. Таким чином передамо їм нашу подяку за те, що ми вільні, за те, що ми можемо жити наше життя, працювати. І, можливо, таким чином ще надихнемо когось.